Привіт! Сьогодні у нас просто неймовірна історія. Чарівна українська різдвяна казка «Єва і білосніжна квітка лілії». Це розповідь про принцесу, яка жила у світі тиші, її дивовижний зв'язок із природою і, звісно ж, про справжнє диво, що може трапитися на Різдво. І знаєте, з самого початку ця історія торкається чогось дуже глибокого. Уявіть собі, принцеса Єва оточена любов'ю, але не здатна вимовити найголовніші слова. Саме це невимовне бажання і стає серцем усієї розповіді. Отже, з чого все починається? А все починається як у справжній казці. У радісному королівстві народжується довгоочікувана донечка. Але щастя батьків трохи затьмарене, адже невдовзі стає зрозуміло, що принцеса Єва не говорить. І тут, знаєте, дуже важливо зрозуміти одну річ. Те, що вона мовчала, зовсім не означало, що вона нічого не відчувала. Навпаки. Її внутрішній світ був сповнений емоцій, але вона не могла випустити їх назовні звуком. Це робило її самотність ще глибшою. Але ось що дивовижно. Саме ця нездатність говорити з людьми відкрила для неї двері в зовсім інший світ. Єва отримала неймовірний дар – здатність чути те, що для всіх інших було просто тишею. Тільки уявіть, вона не просто, скажімо, любила природу. Ні, вона була її невід'ємною частиною. Вона чула, про що думають дерева, розуміла кожну пташину пісню, знала мову квітів, навіть її дотик був цілющим для рослин. Це був її світ, її справжня розмова. От і виходить, що Єва жила ніби у двох паралельних світах. Для людей вона була тихою, мовчазною принцесою, а от для природи – відкритою книгою, найкращою співрозмовницею. Це так яскраво показує, наскільки багатим був її внутрішній світ, хоч і прихований від людських очей. І ось тут, саме в цей момент, історія починає свій шлях до справжнього дива. В центрі всього опиняються білосніжні лілії і одна дуже важлива обіцянка, яку дає Єва. До речі, щоб краще відчути атмосферу, варто згадати, що це ж класична різдвяна казка. А цей жанр, як ми знаємо, завжди про надію, про дивовижні перетворення, які відбуваються саме у цей чарівний час. І, звісно, про щасливий фінал. І що важливо, Єва не просто сиділа й чекала на диво. О ні, її віра – це дія. Вона щодня приходила до статуї Діви Марії, ділилася з нею своїми думками, а потім дала щиру обіцянку. І не просто пообіцяла, а старанно доглядала за ліліями, вкладаючи в них усю свою надію.
І ось настає той самий момент. Кульмінація всієї історії. Різдвяний ранок, коли відданість Єви нарешті знаходить свою неймовірну винагороду. Це такий момент, знаєте, затамованого подиху. Вона прокидається найпершою, ще до сходу сонця, біжить до оранжереї. Вона просто йде виконувати свою обіцянку, ще не підозрюючи, що цей крок змінить абсолютно все. І ось та сама мить, та сама фраза, яку вона промовляє до статуї, і раптом чує. Чує свій власний голос. Вперше в житті. Диво сталося. І як казка описує її голос, як щось неймовірно чисте і прекрасне, солодкий, як молоко і мед. Це ніби сама її добра й ніжна душа нарешті отримала звук. Тільки вдумайтесь, за все своє життя вона жодного разу не чула себе. І тут, вперше, ця одна єдина мить, по суті, розділила її життя на до і після. Це, по суті, повне емоційне переродження. Її плач, який завжди був тихим знаком болю, раптом стає звуком. Звуком безмежного щастя. Смуток, що так довго жив у її серці, нарешті перетворюється на радість. Ну що ж, диво сталося. Але давайте зазирнемо трохи глибше, бо ця історія – це не просто про магію, це справжня притча про віру, доброту і про те, як вони винагороджуються. Бачите? Кожен її крок, кожна дія має свій прихований сенс, її доброта до природи, її обіцянка, яка була не просто словами, а щоденною працею, її щирість. Все це разом і стало тим самим ключем, що відімкнув двері до дива. І, мабуть, найсильніша думка всієї казки звучить наприкінці, зі слів самої Єви, про те, що найбільше щастя часто приходить саме після найглибшого болю. І це перетворення смутку на радість стає ніби найпрекраснішою піснею душі. Історія Єви дає свою відповідь з віри, з доброти, з щирості. Але це питання, воно залишається відкритим для кожного, спонукає задуматись, а де ми знаходимо свою найбільшу радість, свою найгарнішу пісню?